Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми і далі готуємося до Великодня, і сьогодні буде рецепт крафіна. Самі крафіни до нас прийшли із Австралії. Він являє собою поєднання круасана та кексу. Вони готуються із здобного дріжджового тіста, яке прошаровується м'яким вершковим маслом, і також в серединку до них додають родзинки, цукати, шоколад, все за вашим смаком. Тому починаємо готувати. Для початку приготуємо опару. В тепле молоко додаємо живі дріжджі, також їх можна замінити на сухі, 1-2 столових ложок цукру із спільної кількості та приблизно 3-4 столових ложок просіяного борошна також із спільної кількості. Все добре перемішуємо і відставляємо приблизно на 20-25 хвилин, щоб опара трішки підійшла. Тим часом в окрему миску вибиваємо яйця, додаємо цукор, також за бажанням можна додати ванільний цукор або ванільний екстракт, і все добре перемішуємо. Взбивати нічого не потрібно, потрібно тільки, щоб яйця об'єдналися із цукром. І нагадую вам, що всі інгредієнти для дріжджової випічки повинні бути кімнатної температури, тому заздалегідь все вийміть із холодильника. Коли опара підійшла, додаємо її до взбитих яєць, добре все перемішуємо і починаємо частинами вводити просіяне борошно та замішувати тісто. Я спочатку тісто вимішую в мисці за допомогою вінчика, а потім переношу його на робочу поверхню та вимішую його там. Коли ввели в тісто майже все борошно, тепер вмішуємо до нього вершкове масло. Масло також повинно бути дуже м'якеньким кімнатної температури. І вимішуємо тісто руками приблизно 5 хвилин. Якщо у вас є комбайн, можна, звичайно, скористатися ним. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте. І не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. І ось таке м'якеньке та еластичне тісто повинно вийти. Воно ще може трішки липнути до рук, але борошна більше, ніж вказано в рецепті, не додавайте, щоб не забити тісто. Краще хай воно залишається трішки липкуватим, ніж забитим борошном. Далі беремо миску, змащуємо її добре олією і викладаємо туди тісто. Трішки його ось так в мисці прокручуємо, щоб воно також трішки було таке в олії. Накриваємо його і залишаємо в теплому місці приблизно на 1-1,5 годинки. Тісто має вирости приблизно в 3 рази. Ось у мене пройшло 1,5 години і як виросло тісто. Далі присипаємо робочу поверхню просіяним борошном, викладаємо сюди тісто і ділимо на частинки. Я ділю на 4 частини, і у мене вийшло 4 крафина вагою приблизно 370 грамів кожний. А ви дивіться на свій смак, якщо хочете крафіни побільше, то діліть на 2 частинки. Можна також поділити на 3. Тут же дивіться самі, якого розміру хочете крафіни, на стільки частинок його і діліть.
Кожну частинку добре обминаємо і формуємо із неї кульку. І всі три накриваємо, а поки будемо працювати із однею. Присипаємо добре робочу поверхню просійним борошном і також присипаємо трішки тісто, якщо воно буде липнути до рук і до качалки. І починаємо його розкатувати в дуже тоненький пласт, товщиною приблизно 1 мм. Старайтеся розкатувати якомога тонше. І тепер цей пласт тіста добре змащуємо розтопленим вершковим маслом. Змащуйте дуже добре, масла не жалійте. Коли змастили розтопленим вершковим маслом, тепер зверху за бажанням можна посипати родзинки, цукати. Я посипаю дропсами термостабільного шоколаду, виходить дуже із ним смачно. І далі закручуємо цей пласт в рулетик. Добре защіплюємо краї, трішки його легенько ось так прокручуємо, формуємо, щоб він повсюди був однакової форми. Далі беремо гострий ніж і ось так посередині його розрізаємо. Розрізаємо не до кінця, з краєшку залишаємо приблизно 1 см. Ось так. І тепер починаємо його ось так закручувати. Спочатку закручуємо один, а ось цей другий вже закручуємо наверх цього першого. І закручуйте так, щоб оці розрізи були не всередину, а ззовні. Так буде набагато гарніше. Ось цей хвостик ховаємо всерединку. І тепер цей крафін викладаємо в форму. У мене це ось такі бумажні формочки для паски. Також можна взяти і металеві, тільки потрібно їх буде змастити трішки вершковим маслом. І так само формуємо всі остальні крафіни. Далі крафіни накриваємо та залишаємо приблизно ще на 1 годинку, щоб вони трішки підросли. Я між ними ставлю кружку з окропом, щоб вони швидше виростали.
І далі відправляємо їх в розігріту духовку до 175 градусів, випікаються вони приблизно 35 хвилин. Готовність крафіну перевіряємо на суху зубочистку або шпажку. Виходячи із нього, вона повинна бути суха та чиста. Якщо крафін ще бачите, що всерединці сирий, а зверху починає ось так підгорати, як в мене, то накрийте зверху їх фольгою. Я всіх накривала, а це щось фольга з місця злетіла і він у мене трішки підгорів. І все, даємо їм трішки охолонути, прикрашаємо їх цукровою пудрою та можна смакувати. Ці крафіни виходять неймовірно ніжними, м'якенькими, ароматними і дуже смачними. Якщо ви їх ще не пробували готувати, обов'язково спробуйте. Я впевнена, що ви їх будете готувати кожного Великодня. І ось погляньте, які вони шаристі виходять. Це неймовірно красиво та неймовірно смачно. Усім смачного та до нових рецептів!